Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар соління та квашення капусти на січень 2026 року для України. Я дам 7 найкращих золотих днів у січні, коли можна і треба солити та квасити капусту, щоб вона була хрумка, соковита, біла, ароматна. Вона не потемніє і не перекисне, буде без зайвого слизу та дуже і дуже смачна. Нагадаю, що найкращим періодом для соління та квашення капусти є період зростаючого місяця та активні знаки. В цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння, і капуста насичується корисними речовинами, органічними кислотами і стає хрумкою, в міру солодкою, кисловатою, пікантною. Вона добре зберігається без втрати смакових якостей. Але ми не квасимо та не солимо капусту у період спадаючого місяця, а також в дні молодика і повні. Це несприятливі дні. Результат може не виправдати ваших очікувань. А далі 7 найкращих днів у січні 2026 року, коли можна солити та квасити капусту. Тож записуйте. 1 січня та 2 січня до 15 години. Це зростаючий місяць у Близнюках. І капуста засолена чи заквашена у ці дні порадує вас смаком. Вона буде щільна за консистенцією, біла, смачна і дуже-дуже корисна. Наступні дати на зростаючому місяці: 23 січня з 16 години, 24 та 25 січня – це зростаючий місяць у Овні. Капуста буде смачна, хрустка та добре зберігається. І ще 2 дні – це 28 і 29 січня, це зростаючий місяць у Близнюках. Капуста порадує смаком, буде щільна за консистенцією, смачна, соковита, без слизу, вона не потемніє та не перекисне. І ось такий підсумковий календар для вас. Тож дати 1 січня, 2 січня до 15 години, 23 січня з 16 години, 24, 25, 28 та 29 січня – найкращі дати у цьому місяці для соління та квашення капусти. Рекомендую усім, буде смачно і вдало.